Дуже багато тут різних демо-діляночок та різні культури.
Бачите, це льон. Зараз одна з основних культур в Казахстані.
І дивись, який він тут високий.
То це маслянистий льон, вони його називають як Golden Flax, тобто золотистий льон. І практично Канада один період часу була лідером взагалі по вирощуванню льна. Бачите,
Бінарний посів. Це нут і льон.
You have intercropping flax and chickpeas, and then you have intercropping mustard and peas, and then intercropping with flax and lentils.
Посів льон і нут.
Міжряддя, да?
Льон і нут в міжряддя. І чечевиця.
Гірчиця з горохом. А тут льон і чечевиця.
And what is the reason?
Okay, one of the ideas you can see here is that we have a different placement of the crop, and you have
Резон цього посіву, тобто це забезпечити, ну ви знаєте, що нут він дуже сильно хворіє різними хворобами. І є таке твердження, що льон він буде допомагати для нуту переживати ці напади хвороби. І то тут вони вирощують нут з такими проміжками льну, для того, щоб льон допоміг боротися нуту з цією хворобою, і потім він також допомагає нуту швидше дозрівати, і в кінечному випадку збирання йде разом двох культур одночасно. Ви бачите, це рижій.
Угу.
Вони називають як Wild Flax Camelina.
А в них камеліна, да?
Тобто це просто камеліна. Тут є this camelina with peas and camelina with lentils.
А тут
Yeah?
Yeah, camelina peas. And what is really
рижі разом з горохом.
What?
neat, when you have camelina, usually they do flax, the blue ones, right? And camelina and peas. But what it helps like peas provide nitrogen in the soil, the chemistry, and then camelina or flax would
For peas. Тут резон в чому? В тому, що камеліна, тобто рижій, він підтримує рослини гороху, тобто горох може йти вверх, і одночасно горох дає також азот в ґрунт для того, щоб забезпечувати камеліну певними видами харчування.
So this is a camelina lentil intercrop. There's no herbicides down here. So we do have some.
Тобто тут камеліна з чечевицею.
We're doing this for weed suppression.
Тобто для того, щоб пригнічувати бур'яни в посівах чечевиці, тому що на чечевиці дуже важко боротися з бур'яном.
Camelina has a nice Structure.
Тому що камеліна має дуже таку потужну структуру рослини, вона підтримує бобові культури.
And
І бобові культури, в свою чергу, дають азот в ґрунт, тобто що забезпечує. And camelina, and you harvest it all together at the same time. And you can separate seeds.
yes, that's correct. Yeah. So we pick the crops so that you can separate. So you pick a large seed with a small seed.
Тобто і під час збирання збирається все одночасно, і дуже легко розділити велике насіння і мале насіння, тобто воно легко розділяється.
А сіється теж одночасно?
And seeding also at the same time, yeah?
Yes, yeah.
І сіється також одночасно.
Яке міжряддя?
And what spacing usually you?
So these we did on 12-inch spacing.
Тобто тут 12, 12 inch, yeah? 12, 12 дюймів — це 30 сантиметрів.
Yeah, but then we moved over half an inch and then we sowed the other crop. So we did two passes.
Але тут вони робили два посіви, тобто один прохід, але потім вони зміщувались. And for how much you?
So this is about a 6-inch spacing when you take both into account.
Тобто 12 дюймів, і потім вони всередину сіяли іншу культуру, тобто виходить 6 дюймів між, тобто приблизно 15 сантиметрів.
Між культурами.
15 сантиметрів між культурами.
Угу. А там теж є якісь мікси?
And here also some kind of mixtures or no? Or it's...
Yeah, so these are forage mixtures here. Kind of all of this going down this way is all forage mixtures. This one is barley. So they're having, sorry.
Це ячмінь.
Чистоті, да?
Це фуражні мікси. Фуражні мікси.
А що, в чому мікс? З чим він міксується?
And what is the advantage of this mix?
So they're using 5 cultivars of barley. See,
Тобто тут різні 5 видів ячменю.
Сортів. П'ять сортів, да?
It's varieties, yeah?
varieties, 5 varieties.
Five varieties. П'ять різних сортів ячменю.
Угу. А тут що?
And it makes better proportion for the feeding.
It's more for environmental resiliency. So
Тобто це краще для природнього, як кажуть, виживання, да? Різноманіття, да.
Різноманіття, да? А тут далі що?
And here.
this is a diverse mix. They're trying to add lots of different types of plants.
Тобто це diverse mix, тобто тут вони додають багато різних і різних рослин, тобто які дають.
Які самі тут росли?
And what kind of plants, like here, barley,
So these are oats, yeah, and then there's
oats,
Окей.
forage pea,
фуражний горох, тобто овес, фуражний горох,
and then
А оце що?
that is the Phacelia, Lucy.
фацелія.
Ага.
It's for pollinators.
Угу.
Це для полінаторів, для запильників.
А це овес?
And this oats.
There's also annual ryegrass in here.
Це також
Це
однорічний райграс.
не овес?
Ні, це однорічний. Тут є овес і однорічний райграс, тобто різні культури.
Ага. А от що там цвіте, бачу, от там.
Something is blooming there, like it's.
I think that's the The forage brassica.
Брасіка — це фуражна капуста, чи як вона називають.
Ага. Ага.
And then
Фуражний ріпак.
right there, there's a pea radish kind of growing in the bottom.
Угу. З якою ціллю ця суміш робиться?
And,
Better environmental tolerance, so more types of plants to adapt to changing environments.
тобто, в принципі, це більше для природньої адаптації, природнього різноманіття різних типів рослин.
Це покращує ґрунт.
Not much.
I don't know if we have a lot of data on the impacts on the soil yet.
У них ще поки немає досить багато даних про те, наскільки це впливає на ґрунт, ну, але вони гадають, що має бути.
А яку ціль вони, ну, преслідують?
Yeah, for cattle and forage mostly.
Це в основному для тих, хто вирощує тварин, тобто для тваринників, тобто для них це цікаві комбінації.
Угу. Це корм.
Да, так, це корм, це кормові культури.
Ага.
Yeah, so using multiple species, I do think it will help with the soil health.
У них взагалі таке твердження, що чим більше різноманіття рослин, які ми вирощуємо на одній ділянці, тим краще це забезпечує здоров'я ґрунту, боротьбу з шкідниками і так далі.
І збалансує корм, мабуть.
Да? Тому це балансує, і плюс до того це збалансовує корм для тварин.
So this is just a balanced mix.
And then when to harvest it, they make a silage, yeah, like with that, or just forage.
So for full, yeah, it would be silage.
Тобто це, можна сказати, такі як силосні суміші. Тобто вони потім, коли це збирають, вони роблять з них силос, силосують, і потім це використовується на кормівлю.
Угу. А це що?
And this one is mainly oats with some pea companions, so pea and hairy vetch.
Тут овес з горохом і,
А чому нітроген називається? Азотна.
Because the peas will help fix, and then the hairy vetch, which is this one here, it's also going to help fix nitrogen.
ну, також горох фіксує азот, і такі як віка, тобто вона фіксує азот. Тобто це така суміш, яка дозволяє краще покращувати азотний стан ґрунту.
То ви хочете не тільки накормити тварин, а ще й накормити ґрунт?
So your task is not only to feed the animals, but also to feed the ground.
Yes. Yeah.
<laughs>
А які ви хитрі!
Yeah.
So this stuff here, this is
Тут ми бачимо бобові трави,
a lot of our forage species are all from Europe or Asia.
люцерна,
So they want to start introducing more native species, thinking that it's going to improve soil health.
This is native species.
These are native, yeah.
Також вони рухаються в напрямку тому, що це, в принципі, традиційні види рослин, дикі види рослин, які були тут взагалі в Канаді.
дикі, дикоростучі.
Тобто це канадські види рослин, тому що зараз дуже багато було завезено, ну, в останні там 100-200 років було багато завезено з Європи, з інших країн. І вони думають, що якщо ці от види рослин якби вводити в обіг, да, тобто давати в суміш, тобто це покращить загальний стан екосистеми.
And here we have the three types of plants that we kind of saw.
Тобто тут є три типи рослин. Тут ми маємо зернові, злакові культури, тобто це олійні культури і бобові культури.
Мгм.
Традиційні для цих регіонів.
А це що, багаторічні трави?
Alfalfa.
Alfalfa, regular alfalfa or some kind of mix?
I think this is, so
Це
Люцерна?
they're putting some wood trees in,
clover, alfalfa clover. Люцерна, кріп. Ну, тут ви бачите, що є також декілька деревців посаджено. Тобто я запитав, чому якби так зроблено. Він каже, що ну, взагалі відбувалися такі процеси, що всі прерії, багато високорослих рослин, кущових рослин, вони, ну ви знаєте, вони вирубувались, так? Тобто це було, ну, не екологічно з такої точки зору. Зараз, якщо вони гадають, що якщо більше вводити таких деревинистих рослин ну, в такі екосистеми, тобто це може допомогти самій екосистемі. Тобто тут, в принципі, якщо будуть уже
Збереження навколишнього середовища, так?
збереження навколишнього середовища, плюс це збереження екосистеми в її, як сказати, в багаторічному створенні, як вона раніше працювала.
В природньому становищі, так?
Становище, так.
and the different types. So it could be tap roots or branching. So it's a very complex underground system, even though it doesn't look like.
Тобто, якщо ми подивимось на люцерну, да, тобто ми бачимо різні типи кореневих систем.
А що це тільки люцерна тут?
And how it's only alfalfa, it's only for alfalfa.
Чи різні сорта?
Yeah, so it's all.
Да?
Різні сорти, але ми бачимо, наскільки, да, різні сорти, ми бачимо, наскільки різна коренева система цієї рослини.
Одна і та ж культура, але
Це називається рамблер alfalfa.
Yeah, it's have the creeping root systems with deep penetration, right? So they want to have these really,
І ми бачимо, наскільки глибоке проникнення кореневої системи.
really deep roots that's going to be able to, yeah.
це на 4 метри?
Ну ні, в 4 фута.
А, 4 фута це скільки?
Yeah, so
4 фута — це приблизно 2 метри.
Ага.
this is actually a very old display.
Ну, півтора метра.
There's a picture here of this display with the developer, Dr.
Тобто це розробник цього сорту люцерна рамблера.
The two top reasons for our research is it's going to help with ascochyta blight.
Він зазначає, що ці ділянки, що вони сіяли нут і льон, то основна ціль – це вивчення
Ascochyta blight is the
Від аскохітозу, так?
забезпечення боротьби нуту з аскохітозом. Тобто аскохітоз – це основна хвороба на нуті. І є таке твердження, що льон він забезпечує кращий захист, самозахист нуту від аскохітозу. Тобто він каже, що вони сіяли все, тобто базове міжряддя 12 дюймів, тобто це десь 30 сантиметрів. Тобто просто було або перемикали, або не перемикали. Тобто тут може бути, отут, наприклад, це 60 сантиметрів, да?
Ага.
А отут може бути вже 30 сантиметрів.
Ага. Це так вийшло, так? Да?
Ні, це просто спеціально так зроблено, а просто різні варіанти, да, вивчення.
А, на різні, тут вивчаються різні варіанти міжряддя навіть, да?
Да, різні варіанти, де краще буде, там або там.
Ага.
So the flax will act as a barrier. So Ascochyta blight moves in the wind.
Тобто, тому що аскохітоз, він рухається з вітром. І льон він буде забезпечувати захист, створювати як бар'єр для проникнення аскохітозу на посіви нуту.
The other reason is it helps with moisture because chickpeas will continue to grow unless they're drought stressed. So the flax uses up the extra water at the end of season.
Тобто і інший також резон цього такого вивчення — це те, що нут він буде рости дуже довго, якщо немає стресу, ну, жари або недостатку вологи. А льон він на себе забирає також частину вологи, і він забезпечує цей стрес для того, щоб нут він краще плодоносив в такому випадку.
А при збиранні врожаю нема проблем тут?
No, you would harvest it for both for grain, yeah, and then you would use a sieve during cleaning.
So, you Both.
So you would harvest them a little dirtier so there'd be more chaff.
Ну так, звичайно, ми коли на збиранні врожаю ми отримаємо більш засмічений матеріал, але потім це все можна на очистці можна відділити, тобто можна нут і льон можна дуже добре відділити.
Засмічення. Ага. І ділити. А яка ідея от тих бінарних посівів далі? Гірчиця.
And what is the reason here? Like mustard and peas, like what?
Mustard. So it's kind of the same idea. The mustard's going to be upright. It's going to help the peas grow upright.
Ну а тут ідея в тому, що гірчиця, вона більш росла, вона забезпечує як опору для підйому рослин гороху. Тобто
А тут не стоячий горох.
here is not a standing peas, it's just lying peas. It's a peas, it's not standing peas variety.
No, so they're like twining and vining.
Yeah.
So they'll grow, like
Це звичайний, так? Да?
Да, це звичайний, да.
they will lodge easily.
Тому він буде падати дуже. Тобто це звичайний сорт, який він може падати, але гірчиця, вона забезпечує якраз.
Але теж є контроль disease.
Yeah, so when you have two crops, it's going to help because the disease is only going to impact one.
І якщо ми маємо дві культури, тобто вона буде допомагати одна одній, і хвороби не так будуть розвиватися.
And it's the same for insects, since there's
Те саме для шкідників. Те саме для шкідників. Вони не будуть так розвиватися в таких випадках.
flax with lentil. And again,
Тут ми бачимо льон з чечевицею. And it's the same reason probably as there, as with chickpeas, yeah?
yeah, it's going to help.
Це, в принципі, та сама стратегія, що і з нутом. Тому що чечевиці також треба стрес для плодоносіння. Тобто льон він забезпечує цей стрес, плюс він забезпечує захист
А як він забезпечує стрес?
Yeah, and they have a little different tolerance to moisture.
giving up.
So if there's low areas, The lentils may do better if there's high areas. Flax may do better where the lentils don't.
І також, до речі, ще важливо, що якщо поля досить різнобарвні, да, тобто в низині, наприклад, можуть бути, чечевиця може бути краще, а на горі може навпаки льон бути краще.
Що він
І тоді воно якось, обидві культури вони вирівнюються по всій площі поля.
вирівнює?
And then with diseases as well, because you have two types of crops, it's going to slow down its spread into the field.
І те саме, що і на нуті, тобто ви знаєте, що чечевиця вона досить знаходиться під великим впливом хвороб. Багато потрібно фунгіцидних обробок, і льон він забезпечує також певний захист чечевиці від хвороб.
Just to show the different types of...
Different varieties, yeah? Тобто ви бачите, тут це дурум, а різні сорти різних років. І тобто він каже, що в цей посів вони просто зробили на замовлення станції дослідження Swift Current, тобто для того, щоб показати по різним сортам, ви можете подивитися, як вони розвивалися.
Ага.
Ви бачите, там сорт 98-го року, 2003, 2012, так, тобто різні <laughs> розливи дуруму різних років.
Ага. Це як вино розливу 2003. Видержка.
It's a very, very old type of wheat that was domesticated
Тобто це пшениця Айнкорн. Тобто ви бачите, це 7500 років до нашої ери. Тобто сорт 7500 років до нашої ери, BC.
shortly after the last ice age. Yeah, it was in the Fertile Crescent kind of on the...
Yeah, тобто вони вивчають такі досить старі сорти для того, щоб зрозуміти біологію, по якому напрямку рухалась біологія на протязі всіх цих років.
And there's teams in Ag Canada that are hoping to use this to introduce new soil microbiota into the systems.
Ну і вони рахують, що цей сорт може допомогти ввести нову мікробіоту в ґрунти. Thank you very much.
Of course, my pleasure.
Thank you. Thank you.
Як завжди, представлений і великими тракторами.
700, 715, бачите, 778 на максимум, 715 номінально.
Бачите, 715 кінських сил видає. І може, відповідно, знаряддя тягнути. Ще один красень, що тут вже скромніше. Всього-навсього 615. Тут навіть резервують відвідування ділянок з Ейнштейном разом.
Але так як ми пізно приїхали, то вже запізнились на резервацію. Тут також дуже великий полігон різних культур. Видно, що тут люди готувалися зарані, все висівали, вирощували, захищали, кормили. І така краса. І все дуже-дуже наглядно. Такі приміщення також можна замовляти, будиночки. Несподівано бачити тут навіть кукурудзу, хоча тут явно провінція не кукурудзяна, може, на корм її вирощують.
What does he have in the front where one strip is one and one strip's
Ну і зовсім несподівано бачити тут сою. На полях ми бачили тільки нут, сочевицю, горох, а тут навіть соя є. Цікаво, чи це для цієї провінції, чи може для інших, де більше опадів. Така жара, що спасаємося тільки водою і морозивом. Дуже цікава виставка, дуже цікавий формат, але якщо порівнювати з Groundswells і Ag in Motion, це різні формати. Якщо в Великобританії це фестивальний формат, то тут виставочний формат. Але виставка настільки велика, ну в рази більше, ніж в Великобританії, але щоб її всю обійти, просто обійти, мабуть, треба приїжджати на 3 дні. А, на жаль, ми тільки сьогодні на третій день попали сюди. І все ж, звісно, ви не просто фізично не успіли побачити, але все ж таки, хоч кое-що ми побачили. Цікавий формат не тільки тим, що тут дуже великі павільйони ми бачимо, дуже багато місця, але і дуже цікава демонстрація техніки. Не просто так, що, знаєте, в один час всі демонструються і ходять від одного до другого агрегату, а просто кожна компанія назначає часи. Ми бачили, навіть іде попередній запис на демонстрацію, хоч посівів, хоч техніки, збираються групи. Мені дуже сподобалося, що ми під час, коли дивились, як демонструються сівалки Борго, не просто бігали чи стояли за сівалкою, а їздили паралельно. Це дуже цікаво, коли ти бачиш у русі. Мабуть, це саме найяскраве представлення цієї назви Ag in Motion. Якраз <laughs> Аграрний комплекс у русі. І тому це дуже цікаво. Я думаю, такий формат, от, коли ми бачимо не просто статично все, а у русі він має право на життя, і мені здається, що це можна реалізувати і у нас в Україні. Тому що вспіли, ми подивились, але треба їхати далі. Я думаю, що щось цікаве ми для себе тут побачили. Особливо тут дуже велика селекція йде. Ми бачимо по різним культурам. Та й ми знаємо, у нас в Україні насіння канадської селекції. Ми бачили і наукові установи в Саскатуні, і бачимо тут, як гарно тут готуються до цього заходу. Заздалегідь з весни висівають посіви, доглядають їх, і ми бачимо їх у всій красі. Це також те, що можна переймати у нас от на таких заходах, коли дуже різноплановий показ і техніки, і насіння, і демо-покази. Так що багато інформації для розуму, треба все це переварити. І з цими думками їдемо додому в Україну.